Вітаю! Нарешті покажу вам зараз цього красення. Це у нас SEAT Leon 21 року, 170 пробіга, 2 літра дизель, DQ381 автомат. Апарат супер, просто, ну от реально, я його вже протестував от до, всі знають фішки. Не фарбований повністю, абсолютно. Значить, в нього, ну, наверное, всі асистенти, що є, в нього є. Безключовий доступ. Отакі у нас ходові огні. Вірніше, поворотники дуже прикольно виглядає це все. Парктроніки по кругу, сам паркується, камера заднього огляду, панорама з люком є, складні зеркала, distronic є. Ось тут радар знизу стоїть. До речі, distronic. Distronic працює, адаптивний круїз-контроль працює просто великолепно. Для Києва саме то. Він працює від 0 км. Тобто ви повзете в пробці, машина зупиняється, він зупиняє машину. Тобто ні педальки, нічого не треба нажимати. Машина попереду рухається, він сам стартує. Ну, грубо говоря, як Тесла. У нас електроляда. Тут у нас теж все по стану. Все good. Шторка на місці, ще така от є шторка, яка ховається. Тут у нас запаска з домкратом, ключами, ну, все, що треба, все є. Закривається, відкривається з кнопки тут, так само і з салона. Зараз вам покажу салончик. Так, як казав, безключовий, камера асистентів. Тут у нас подогрев зеркал, кнопочка открывания ляди. Такий у нас салончик. Тут у нас сенсорна панелька управління світлом. Кермо, ну, стан в нього реально на 100 тисяч, не більше. 170 взагалі не скажеш. Ось така у нас панорамочка тут з люком, як казав. Безключовий доступ, два ключика в наявності. Це такий перемикач коробки передач. Електростоянкове. Один монітор, другий монітор. У нас є також підрульові лепесточки. Можна перейти на ручне управління коробкою. Підігрів керма є. Є також підігрів сидінь передніх. У нас трьохзонний клімат-контроль. Утримування в смузі є, вона сама підрулює. Ну, коротше, включаємо адаптивний круїз і повземо собі в пробці і дивимося ютубчик. <laughs> Можна вибирати дисплей. Ну, там різні варіанти є. Це все ще окремо доналаштовується, як хочете. У нас бездротова зарядка, Type-C, два Type-C попереду. Також там покажу зараз два Type-C. Бездротовий Android Auto, CarPlay. Ну, от асистент парковки. Також тут так показує красивенько. Камера заднього огляду. Ну, це все. Все це працює. Все good. Так само, от якщо перед. Так, з ручника треба зняти, да? А, да, от знімаємо з ручника, тоді показує і перед, і зад. 360 парктронік, все це працює. Реально дуже цікавий апарат. А як він їде, то взагалі віддільна тема. Їде він як має їхати VAG. Кстати, тут у нас теж сенсорна панелька. Нажимаємо, лючок відкрився, можна далі, не буду. Покажу, що працює шторка панорами. Ну, з цим проблем нема. В общем, поставимо освітлення назад для заднього ряду. Не затасканий, не поцарапаний, всі карти ціленькі, гарненькі. Задній ряд, ну, тут взагалі наче ніхто не їздив. Трьохзонний клімат-контроль, до речі. Задній ряд може собі регулювати. Ну, так от виглядає задній ряд. Подстаканники є, подлокотник задній. І з цієї сторони зараз теж покажу. Тут так само, без нюансів. Ну, вид з заднього ряду. Зимовий пакет — це взагалі отдельна тема. Включаєш, в ручки тепло, в попу тепло. Ну, взагалі дизайн дуже прикольний, мені подобається. Так що, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся за контактами в описі та приїжджайте на перегляд, будете задоволені. Реально, машина чесна, є вся історія по ній. Ну і взагалі проблем по ній взагалі ніяких немає.